Що для нашого організму все є стрес як і погана подія в нашому житті, так і гарна подія є для нього стресом. Наприклад, там, вийти заміж, там, поступити в інститут чи, ну, там, да, в якийсь заклад любий. Тобто люба переміна, велика переміна у житті є стресом для організму. І так, як це розцінювати, чи ця переміна, тобто, шкідлива буде для нього, як він переживе це, це вже там залежить від багатьох інших факторів, так? Чи це піде йому на добро, чи це піде йому на зле. От, від вашого досвіду залежить, від того, як ви раніше переживали, так, такі події. Тобто тут завжди працює комплекс, скажімо так, комплекс от передумови, які були перед цим, комплекс подій, скажімо так. От, тому, коли, от, до речі, одразу от на психосоматологію, так, перейду. Коли психосоматолог збирає інформацію клієнта по любому симптому, да, будь-якому, він завжди запитує, що сталося у вашому житті за там певний період до того, як ви симптом, да, тобто оцей перший симптом у вас з'явився, от, як ви вже його